Уявіть, ви прокидаєтеся вранці, а половина обличчя ніби не слухається, або різкий біль прострілює руку чи ногу. Це може бути не просто втома чи спазм, а прояв невриту, запалення нерва. Залишайтесь з нами до кінця, щоб дізнатися симптоматику, профілактику, лікування та чому санаторне-курортне лікування на базі багатопрофільного санаторію «Теплиця» допомагає швидше відновитись. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої реакції та коментарі, а ми продовжуємо. Неврит – це запалення нерва. Через нього порушується передача сигналів між мозком та тілом. Людина може відчувати біль, поколювання, оніміння, навіть проблеми з рухами. Найчастіші причини – переохолодження, вірусні інфекції, травми, порушення обміну речовин, надмірний стрес. На першому етапі лікар призначає ліки, які знімають запалення і біль. Але цього недостатньо, адже нервові клітини відновлюються повільно. Потрібно комплексне відновлення. Санаторій «Теплиця» – це ідеальне місце, де організм отримує шанс відновитися максимально, природно, за допомогою цілющих дарів природи. Руховий режим та лікувальна фізкультура підбираються індивідуально в залежності від характеру та локалізації ураження, поширеності та тяжкості рухових порушень, а також загального стану. Ручний масаж для зняття м'язевих спазмів та підсилення кровообігу в ураженій ділянці є обов'язковим. Лікувальні гідрованни, сірчані та скипидарні надають болезаспокійливу та протизапальну дію, покращують периферійну гемодинаміку. Парафіно-озокеритні аплікації та грязелікування включаються в курс лікування в стадії неповної ремісії захворювання при відсутності набряку тканин. Індивідуально підбирається апаратна фізіотерапія, електрофорез, ультрафонофорез, ампліпульс, магнітолазерна терапія, лазерна терапія на проекцію ураженої ділянки. Невід'ємною частиною оздоровлення є відвідування басейнів з термальною та мінеральною водою. У термальній воді присутня величезна кількість мікроелементів, вкрай корисних для нашого організму. Через шкіру вони проникають у кров, покращуючи живлення всіх тканин організму. Також відіграє важливу роль температурний режим та концентрація солі на літр. Завдяки комплексному підходу до лікування зменшується або повністю ліквідується патологічна симптоматика больового синдрому, чуттєвих порушень, покращується та відновлюється рухова активність. Протипоказання для санаторно-курортного лікування – гострий період захворювання, різкі порушення у руховій сфері, що перешкоджають самостійному пересуванню.
Усе це працює як єдина система, допомагаючи повернути тілу чутливість, силу і рухливість. Плюс спокійна атмосфера без поспіху і зайвих стресів. Це дозволяє нервовій системі відновлюватися значно швидше. Щоб запобігти повторному розвитку невриту, важливо берегтися від холоду, зміцнювати імунітет і хоча б раз на рік проходити профілактичне санаторне лікування в санаторії "Теплиця". Неврит – неприємна хвороба, але з нею можна впоратися. Лікування у санаторії – це шанс повернути собі енергію, рухливість і гарне самопочуття. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал і діліться відео з друзями. Можливо, саме їм зараз потрібна ця інформація. До нових зустрічей!